Сьогодні попрацюємо з ось таким от ігровим ноутбуком Acer. На борту в нього відеокарта 3070 Ti і процесор Ryzen 7 6000 серії. Ви подивіться, який тут блок живлення, ну як моя голова. Якщо треба, таким блоком можна і відбивні відбивати. Потужність, ну не максимальна, але з високих. Ну що ж, подивимося, що з ним. Ситуація доволі банальна. Зі слів клієнта, після чистки вискочив код 43 по ігровій відеокарті GeForce. Ну, перевіряємо і дивимось. В диспетчері помилка. Саме так, код 43 по відеокарті GeForce 3070 Ti. Будемо розбиратися, в чому саме там проблема. Як завжди, у випадку коду 43 розпочинаємо нашу діагностику з тестування зв'язку відеопам'яті і відеокарт. Налаштовуємо BIOS, підключаємо флешечку і з неї загружаємо діагностичну програму MAC. Тут прописуємо нескладні команди для того, щоб виявити нашу відеокарту. І запускаємо тест. Чекаємо трошки і виводимо звіт на екран. Дивимось, а у нас проблема з каналом А0, лише з одним каналом. Тут найкраще зробити фото, щоб зафіксувати результати тесту і помилку. А я вже розбираю ноутбук. Першим ділом відключаю акумулятор. Це база, це true, це, я не знаю, це аксіома. Не відключивши акумулятор, можна прибити ноутбук ще більше. Так, давайте оглянемо вентилятори. Вони чисті, але не ідеально. Поки його відкладаю і продовжую розбирати ноутбук далі. Та-да-да-дам! Піднімаємо радіатор, а там ой-ой-ой, ай-не-ней, мамма мія, ну і так далі. Здається, причина поломки в ось цих синіх, ну вибачте на слові, соплях, а не термопрокладках. Так, ну з іншої сторони плати наче все нормально, тільки трошки в пилючці. Не чекаючи офіційного запрошення, я цю пилючку видаляю. А також протираю вентиляційні отвори. Так-так, сучасні ноутбуки захоплюють повітря і під клавіатурою для кращої вентиляції. Настав час, щоб витерти ці соплі. Скажу вам відверто, робота не з приємних, але що поробиш? Радіатор вичищаю до стану, в чому конвеєр народив. І як ці соплі туди затікають? Існують же в продажі нормальні термопрокладки, а не ось це. Так, добре, якби не ось це, роботи б нас було б менше. Тому не жаліюся і роблю роботу далі. З радіатором закінчено, саме час приступити до материнської плати. Тут справи набагато гірші. Старі рожеві прокладки, нові блакитні, треба все вичистити, вичухати перед тим, як приступати до паяльних робіт. Чому деякі майстри паяють материнську плату, не вичищаючи старі пасту і прокладки? Не питайте, я не знаю, я не розумію, чому так. Знімаю захисну плівку з іншої сторони плати, з нею паяти також не можна. Ставлю плату на нижній підігрів. Вдягаю спеціальну рукавичку, якою ще вчора картоплю з поля вигрібав. Жартую, це рукавичка, щоб руки не обпекти. І тепер з легкістю знімаю приклеєні кріплення радіатору і відеокарти. Ось і все.
Тепер переходимо до більш відповідального етапу. Знайомимо материнську плату зі стієчками, щоб відправити її на нижній підігрів. А там, за допомогою народного термофену, випаюю всі 8 мікросхем відеопам'яті. Більш уважні вже побачили, яка біда під ними робиться. Ось ця банка з найбільшою кількістю термопрокладок під нею була з проблемного каналу. У будь-якому разі треба вичистити усі мікросхемки, пролудити, пропаяти, нареболити. Чим я зараз прискорено і займуся. До речі, для чистоти експерименту банку з проблемного каналу я відкладу окремо, для того, щоб потім її припаяти на інший канал і перевірити, проблема в мікросхемі пам'яті чи в відеокарті. А тим часом те саме треба зробити і з материнською платою, тобто вичистити. Вичистити всю каку. А тут якимось чином доріжка відірвалася, певно, не вичистив нормально припой і підірвав, коли тер. Тому зроблю равлика. Німецький флюс Мартін відкриває дорогу молодим. Ну, в сенсі реболу банок відеопам'яті. Далі беру якісний трафарет. До речі, дуже дякую дядькові, який їх робить. Ну, прям дуже полегшує роботу. За один раз можна нареболити аж 4 мікросхеми. Кожну мікросхемку фіксую спеціальним термостійким скотчем, щоб вона не відпала в процесі. Ну а далі, як завжди, посипати кульками, розрівняти, припаяти. Дивимось. Першу мікросхемку я відклав у сторону, це наша з проблемного каналу, щоб не загубити її, а інші складаю в купку. Іншу партію я не реболю за кадром. А зараз перейдемо до перевірки цілісності доріг за допомогою мультиметру. Вмикаю його в режим діодної продзвонки і в зворотній послідовності щупів перевіряю зв'язок відеокарти і п'ятачків під відеопам'ять. Щоб не затягувати відео, я цей процес прискорю. А мамкіни Шерлоки Холмси, ну, в простонароді хейтери, можуть включити вповільнений режим і передивитись кожен замір. Кожен. Перевіривши зв'язок кожної мікросхеми пам'яті з відеокартою, я проблем не знайшов. А тому можна сміливо припаювати всю пам'ять на місце. Знову беру німецький флюс і наношу для кожної мікросхемки пам'яті. А далі, як кажуть деякі пасажири, своїм жирним брудним пальцем, на якому мільйон і один мікроб, розмащую флюс по материнській платі. Типу, пальцем розмащувати не можна, адже пайка вийде неякісна. Це, знаєте, як пиячити весь день і всю ніч, а на ранок сказати, що отруївся якимось печивом.
Неякісна пайка виходить не із-за пальця, а найчастіше із-за неякісного флюсу, ну або неправильної методики пайки. Після пайки я, як завжди, відмиваю всі залишки відпрацьованого флюсу. Ну і збираю ноутбук у зворотньому порядку. На цьому етапі я маю стійку надію, що ремонт майже завершено, але все одно мащу тестову термопасту для того, щоб перевірити, чи зникла помилка, чи ні. Збираю ноутбук повністю і перевіряю. Помилка трошки змінилась, але нікуди не зникла. Ну тому треба знімати ще і відеокарту. Адже пам'ятаєте, банку пам'яті я переставив на інший канал, тому проблема точно не в ній. Знімаємо карту і дивимось, тут якесь чорне п'ятнишко, а тут наші соплі. Ось вони і є причиною. Ну що, ребол так ребол. Цілком логічні люди скажуть, вони ж були з самого краєчку, можна було б відчистити зубною щіткою чи якимось розчинником. Так, це все вірно. Але хто ж знав, що вони лише з самого краєчку? А нам потрібно дати людині гарантію. Гарантію в тому, що через день, два, тиждень проблема не повториться, бо там щось залишилось всередині. А як це перевірити? Правильно, лише відпаявши відеокарту. А коли відпаяли, треба ж припаювати назад. Ось і виходить, щоб бути певним, треба риболити. Як бачите, відеочіп нариболений, а тому час перейти до самої материнської плати. Червоним я обвів соплі, а зеленим ось те чорне п'ятно з заводу. То, скоріш за все, або підгорівший флюс, або ще щось. Але зазвичай проблем воно ніяких не несе. Звичайним паяльником і жалом, яке вже давно хоче вмерти, але все ніяк, вичищаю залишки старого припою. Звичайною медицинською ватою, змоченою в ізопропіловому спирті, відмиваю залишки флюсу. А ті волокна, що залишилися, прибираю з плати пальцем. Побачив декілька непропаяних контактів і вирішив паяльничком те підправити. Ось дивіться, як вийшло. Тепер материнська плата повністю готова для встановлення відеокарти. Знову німецький флюс. Ну і палець. А як же без нього? Далі все як завжди. Прикладаю відеокарту, виставляю чітко по лініях, пальцями не завжди виходить, тому беру до рук інструменти. А далі шок-контент. 3070 Ti припаюється за допомогою народного термофену, ну і нижнього підігріву. А далі нас чекає збірка ноутбука у зворотньому порядку. Сподіваюся, що це фінальна збірка. На зворотню сторону материнської плати приклеюю заводську ізоляцію. Вона дуже потрібна, без неї материнській платі може статись привітік. Далі на черзі всі шлейфики, всі ізоляції, оперативна пам'ять. Витираю радіатор від моєї тестової термопасти. До речі, подивіться, як обережно вона видавилась. Ось чому треба мастити лише на кристал, не наляпувати, а мастити. Знову повторюю фінт з вухами, а точніше з тестовою термопастою. Ну а далі, як звичайно, прикручую радіатор, розставляю і фіксую вентилятори, батарею, кришечку обов'язково, щоб нічого не замкнулося, не відпало.
І будемо перевіряти, вийшов у нас ремонт чи ні. Запускаємо апаратуру, переходимо в диспетчер і дивимось. Відеокарта. Відеокарта 3070 Ti без помилки. Ремонт вийшов успішний, але ще не завершений. А чому? А тому, що треба замінити тестову термопасту на нормальну, а також встановити правильні рідкі термопрокладки. Ну і тут під оперативну пам'ять для пайки я знімав, це спеціальні прокладки, які її трошки охолоджують. А що ж там з вентиляторами, спитаєте ви? А я скажу, їх також треба вичистити, але спочатку вичищу від термопасти материнську плату. Розбираю вентилятор, щоб вичистити його від пилу. Це не важко, але так потрібно. А чому потрібно і навіщо витрачати час, я розкажу у наступному відео, яке присвячене буде лише чистці, як ми це робимо і чому ми робимо саме так, а не по-іншому. Так як вентилятор виявився розборним, змащую його спеціальним мастилом і збираю у зворотньому порядку. Те саме роблю і з іншим вентилятором, адже їх в ноутбуці два штуки. Тепер настав час для термопрокладки. Синій надійний 607 Лаїрт, який зарекомендував себе лише з позитивної сторони. Наношу його як на банки пам'яті, так і на систему живлення. Він однаково гарно справляється з усіма задачами. Ну і навожу марафет, для того, щоб нічого нікуди не розтеклось, нічого ніде не розляпалось. Ось такий результат. Ну і приблизно ось стільки його довелось витратити на цей ноутбук. Багато це чи мало, вирішуйте самі. Далі термопаста Honeywell з фазовим переходом. Її наношу лише на кристали відеокарти і процесору. Металевою лопаткою розрівнюю по всій поверхні. Чому так, поясню в наступному відео. Зараз трошки наведу марафет і зможете оцінити роботу. Після такого нанесення термоматеріалів ні коду 43, ні інших проблем з ноутбуком не буде. А я збираю далі ноутбук і відправляю його на повноцінні тести. А ти підписуйся і до зустрічі у наступних відео.